Ремонт комерції зазвичай треба робити швидко, бо час – це гроші, і бізнес має відкритися і заробляти вже. Це весільний салон, і нас запросили тут пофарбувати алюмінієві вікна. Конструкції великі, що ідеально для вітрини суконь. Загальний обсяг 200 метрів погонних. Колір обрали класичний чорний, але з цікавим ефектом суперматового покриття. Також ми пофарбували ручки та доводчик і оновили кондиціонер. Робота виконана за 3 дні. Все ідеально, і ми вже готові були попрощатися, та у власників салону на нас були інші плани. Додатково 80 квадратів ДСП. Що це? Це меблі. А оскільки ми були присутні на відкритті, можу показати, як це виглядає. Ми пофарбували шафи та рами дзеркал, перетягнули пуфи та пофарбували всі меблеві ніжки в чорний. Ми в захваті, як це доповнило загальний інтер'єр. А побачити цю красу можна за адресою проспект Поля, 115, салон Міл. Тут безліч розкішних суконь і чарівна власниця. До речі, тут є вибір і вечірніх суконь, тому, дівчата, готуємо святкові вбрання завчасно.